Мої вітання, шановні телеглядачі. Це черговий випуск новин. Ми вже готові розповісти вам про найцікавіше життя міста та області. Фермери Вінниччини втратять частину врожаю соняшника та сої через дощі, які впродовж кількох тижнів заливали область. 200 FPV-дронів і 5 «Matrice 4T» прикордонникам і 200 FPV-дронів для 22-ї бригади передали від Вінницької громади. З 15 жовтня в області очікується зниження температури повітря. 200 FPV-дронів і 5 «Matrice 4T» прикордонникам і 200 FPV-дронів для 22-ї бригади передали Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Ці засоби призначені для розвідки, коригування вогню та захисту на передовій. «Matrice 4T» мають потужні камери та режим нічної зйомки. Вони працюють як автономні розвідувальні платформи і як ретранслятори для FPV-дронів, що підвищує ефективність виявлення цілей у складних умовах.
Саме ці дрони ми отримуємо вперше. До цього отримували різні там, різновиди, да? 10-дюймові, 13-дюймові отримували, але все було аналог. Ми зараз візьмемо ці, випробуємо, і буде якийсь зворотній зв'язок. Працювати можемо абсолютно по різним цілям, по укриттям, по там, транспортним засобам, легковим, там, військовим, важким, по броні. Точно так же ми працюємо і знищуємо все.
Основною частиною війни є це війна дронів, війна технологій. І оптоволоконні дрони, вони надзвичайно сильно допомагають під час радіоелектронної боротьби. Вони використовуються в основному з позицій і використовуються по ворожих цілях, по ворожих позиціях, по транспортних засобах, як броньованих, так і легкоброньованих, так і неброньованих.
Допомога для оборонців – один із пріоритетів для громади цьогоріч. Вінниця – одна із лідерів серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку Сил оборони України.
У нас велика передача двом підрозділам, які на постійній основі, яким ми допомагаємо. Це 22-га механізована бригада. Наш вінничанин Максим вже неодноразово отримав відповідну допомогу. Сьогодні це 200 FPV-дронів на оптиковолокні. Так само третій прикордонний загін імені нашого вінничанина, героя України Євгенія Пікуса. Знову ж таки, вже не остання, не перша передача. Ми передаємо 5 матриксів і так само 200 FPV-дронів. Ну, хлопці ці підрозділи на різних ділянках фронту виконують бойові завдання.
Хотів би подякувати від імені нашого міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, від Вінницької територіальної громади за вашу мужність, за ваш героїзм. І далі будемо допомагати, наскільки це можливо і в наших силах, для того, щоб наближувати нашу спільну перемогу.
Фермери Вінниччини втратять частину врожаю соняшника та сої через дощі, які впродовж кількох тижнів заливали область. Через надмірну вологу насіння гниє, техніка не може вийти в поле. Також через несприятливу погоду затримується посівна озимих культур. З нами на зв'язку Сергій Гуцол, голова агрокластеру «Агровін». Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, скільки вдалося намолотити соняшника та сої і як оцінюєте врожайність?
Ну, соняшника зібрано до дощів було на площі понад 50% від посіяних всіх площ Вінницької області. По сої ситуація трошки була краще, там зібрано десь понад 65%, тобто залишилось не так то і багато. По врожайності, якщо брати соняшник, то врожайність до дощів була досить гарна, тобто це було понад 3,5 тонни урожаю. По сої також була урожайність десь в районі приблизно 3 тонн. Тому ситуація по врожаю була непогана, але що буде після дощів, будемо дивитись.
Наскільки суттєвими є втрати врожаю цього року?
Ну, зараз поки що рано говорити про втрати, але я думаю, що вже відсотків 25-35 урожаю ми втратили через цю вологу, яка за останні 2 тижні накрила Вінницьку область.
Які культури ось постраждали у вас найбільше та чи впливає погода на врожай, наприклад, кукурузи?
Найбільш постраждалі культури – це соняшник, тому що волога, по-перше, вплинула на <clears throat> показники якості, підвищилася досить суттєво кислотність. Також волога вплинула на самі шапочки, які почали просто масово гинути. Ну і плюс неможливо зайти в поле, щоб їх навіть зараз забрати. Тому чітко спрогнозувати, яка буде врожайність до кінця сезону збору урожаю, я думаю, що зараз ще ніхто не може. Якщо брати інші культури, тобто на сою також частково вплинуло, тобто сою ми втратимо десь відсотків 15 врожаю, тому що вона стрючки осипаються від вологи. Якщо брати кукурузу, то кукуруза, в принципі, така культура, що її можна збирати і навесні, тому я думаю, що втрати врожаю по кукурузі не буде взагалі.
А як на рахунок посіву озимої пшениці? Наскільки затримується посівна?
Ну, скажімо так, вже практично на місяць йде затримка, тому що навіть ті площі, які були зібрані після соняшника, де планувалося висів озимих культур, таких як пшениця, вони стоять не оброблені, тому що неможливо зайти технікою в поле. І я думаю, що якщо дощі не перестануть йти, то у нас буде величезна проблема з висівом, тому що ми втрачаємо всі терміни, в які можна ще встигнути посіяти ці культури.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, Сергій Гуцол, голова агрокластеру «Агровін», був з нами на зв'язку. Медичний огляд в ендокринолога, хірурга, отоларинголога та інших лікарів проходять ліцеїсти села Уладівське Калинівської громади. У 6 територіальних громадах області запустили пілотний проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини», ініційований обласною радою та міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Його мета – забезпечити дітям регулярний медичний нагляд і своєчасно виявляти захворювання.
Фізичний і психологічний стан школярів перевіряють дитячі лікарі. Пілотний проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини» реалізовують у кількох громадах області. Медики виїжджають у ліцеї, аби оглянути дітей на місці. Оксана Гаврілова – дитяча ендокринологиня. Вона обстежує учнів на наявність патологій щитоподібної залози, контролює фізичний і статевий розвиток дітей. За день лікарі приймають понад 50 школярів від 1 до 11 класу.
Виявляється патологія, дивлячись, як який день, може бути і 26 патології, і в межах 20-25 у мене патологія. Більшість всього це йде або ожиріння, або затримка фізичного розвитку. Щитоподібна залоза – поодинокі випадки.
Медичні огляди у ліцеї села Уладівське організовують вже вдруге. Тут навчається 125 дітей і майже всі пройшли обстеження у вузьких спеціалістів. Якщо лікарі виявляють патології, про це обов'язково повідомляють батькам.
Спочатку ми так вирішили, що підуть маленькі дітки, учні перших, других, третіх, четвертих класів. Перед цим, звичайно, ми дали анкети, погодили з батькам, щоб батьки знали, що відбувається в школі, і щоб не хвилювалися. Лікарі і батькам, якщо виявлена якась патологія, доносять це.
Проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини» ініційований Вінницькою обласною радою і міжрегіональним координаційним гумштабом. Ідея відповідає пріоритетному напрямку «Турбота» для контролю та підтримки здоров'я дітей по всій області.
Здоров'я дітей, як і в цьому світі, так і в Україні, воно з кожним роком погіршується. І враховуючи, що сьогодні ми маємо війну, діти дуже тривожно сприймають саму війну, оці щоденні тривоги і нічні, І денні тривоги, порушення сну, порушення іде і в питанні соціалізації.
У Калинівській громаді навчається понад 4 тисячі дітей. Планують, аби кожна дитина пройшла повноцінний медичний огляд.
Ми розпочали цю роботу з дальніх сіл, це Люлинці, Уладівське сьогодні були, і будемо так йти сюди, там, де трошки менше діточок, але підтримали всі, і батьки, і всі. Ну, коли ці огляди перед початком навчального року, там більше трошки формалізму, а тут вже більше якби відповідальності.
Беруть участь у цьому проєкті 6 територіальних громад – Калинівська, Бершадська, Барська, Крижопільська, Уланівська та Джуринська. А от у Мурафській громаді вже огляд пройшли понад 400 діточок впродовж 2 місяців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад 500 000 гривень зібрали на благодійному ярмарку в Хмільнику. Захід присвятили до Дня хліба. Містяни, працівники ліцеїв та усі охочі принесли власноруч приготовлені солодощі, пироги, тістечка і запашний хліб. Усе це продали, щоб зібрати кошти на підтримку наших захисників і захисниць. А нам більше прокоментує Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради. Мої вітання і розкажіть, будь ласка, хто долучився до ярмарки і що готували містяни.
11 жовтня в міському парку культури відбувся благодійний ярмарок з нагоди Всесвітнього дня хліба. До ярмарки доєдналися заклади освіти, дошкільні заклади, працівники закладів культури, такі як клуби, будинки культури, а також бібліотеки. І також приймали участь і небайдужі жителі Хмельницької міської територіальної громади.
Кошти передали для Збройних сил України. Якій бригаді допомагаєте і на які потреби?
Під час благодійної ярмарки нам вдалося зібрати понад 600 тисяч гривень. Отож, за ці кошти ми придбаємо 3 автомобіля. А перший автомобіль буде придбано для 95-ї штурмової бригади, де проходять службу наші хмельничани. Також у нас надійшло звернення до Хмельницької міської ради щодо придбання евакуаційного автомобіля. І також автомобіль один буде придбаний для Червоної калини.
Чи вперше такий захід у Хмільнику та чи плануєте його продовжувати?
Такий захід проходить в нашій громаді не вперше. У 2023 році в нас проходив також ярмарок з нагоди Всесвітнього дня хліба, і тоді нам вдалося зібрати понад 250 тисяч гривень, і ми тоді також закупили 2 автомобіля. Цей ярмарок показує те, що наші хмельничани є дуже згуртовані і дуже сильно працьовиті, адже ми стараємося всі задля однієї мети – найближче приблизити нашу перемогу. Отож, щира подяка усім, хто долучився до нашої доброї справи. Слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Цупринюк, начальниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради.
Вінницька команда з тхеквондо виборола четверте місце на змаганнях у Молдові. Це міжнародний турнір з олімпійського тхеквондо, який зібрав 450 спортсменів із Великої Британії, Молдови, Румунії, Туреччини та України. Тимофій Цюрпіта на змаганнях здобув золоту медаль та кубок кращого спортсмена змагань. З нами на зв'язку Тимофій Цюрпіта та Євген Романенко, його тренер. Мої вітання.
Доброго дня.
А власне, Тимофію, вітаю з перемогою.
Добрий день. Дякую.
І розкажи, як проходили змагання, яким був шлях до золотої медалі.
Було дуже легко, якщо чесно. Ну так, в мене було три бої. Ну, як сказати? В мене було три бої. Вони такі, ну, перший бій був вообще налегке. Другий бій, який, я думаю, удар зробив. Ну, я сальто забив. Забив сальто.
Да, був технічно складний удар. Він використовується, але для цього потрібно високий рівень підготовки. Ну і в Тіми була можливість використати цей удар, і він його використав, те ще й забив, тобто все пройшло ідеально. І в третьому фіналі, розкажи.
Так. І в третьому фіналі я вже так, ну, вже трохи устав і, ну, бився хорошо і виграв.
Так, у Тіми було занадто. В нього були сильні суперники, тобто зрозуміло, що не було сильно легко, але на фоні його підготовки, це далеко не перший міжнародний турнір, він відчував себе доволі легко, того і поєдинки пройшли для нього легко.
Тимофій, що означає для тебе отримати звання кращого спортсмена з змагань на такому міжнародному високому рівні?
Я думаю, що це дуже престижно для мене як. Ну,
Як для спортсмена, так і.
Пиши, каже, що
я пишаюсь тим, що я виграв. Ну, вже це був перший раз, коли я виграв от такий от кубок. Ну, і все.
Чи були моменти, коли були особливо складно? Бо поки ти розповідаєш, що було дуже легко.
Та ні, такого прям складного нічого не було.
Кажи, що в мене рівень давно перемагає багато боїв.
Кажи, кажи щось.
Ну, як я думаю, там, ну, для мене такого складного нічого не було, бо, ну, суперники були дуже легкі, і в мене дуже високий рівень підготовки був.
У мене високий рівень. Не суперники.
А як кожен спортсмен, напевно, ти маєш свою мрію, які цілі ставиш перед собою далі?
Хочу колись виграти чемпіонат світу.
Бажаю тобі успіхів в цій мрії. А поки питання до Євгена: як проходили загалом тренування та як загалом виступили вінницькі спортсмени на них?
Тренування у нас проходять у штатному режимі, коли це міжсезоння, це зазвичай літо, зима, і восени та осінню зазвичай темпи тренувань підвищуються. Так, зазвичай це нічого особливого для спортсменів такого немає. В них завжди весна-осінь — це більш високий темп тренувань. Багато тренувань, багато змагань, багато виїздів. Тобто цей турнір не був кінцевим результатом. У нас попереду ще чемпіонат Європи. І цей турнір в Молдові був тільки кроком до чемпіонату Європи.
Який вже раз тримав горіхи
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А ми бажаємо вам успіхів і більше перемог.
Дякую.
Да.
Так, до побачення.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Тимофій Цюрпіта та його тренер Євген Романенко. Сонячні дні на Вінниччині добігають кінця. Уже з 15 жовтня в області очікується різке зниження температури. Вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів, у день не вище 11 градусів із позначкою плюс. Місцями синоптики прогнозують заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 3 градусів. Тож варто дістати теплі речі та подбати про врожай, що ще залишився на городах.
З середи по п'ятницю з 15 по 17 жовтня погода на Вінниччині буде обумовлюватись полем високого тиску. Очікуємо без істотних опадів. Внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу продовжиться подальше зниження температури повітря. Вночі 1-6 градусів тепла, вдень 6-11 градусів. Вночі та вранці у середу та четвер прогнозуємо місцями заморозки на поверхні ґрунту.
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами та підтримуєте нас. Бережіть себе та не забувайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим оборонцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.